План перемоги в Україні. Республіканці пояснили, як Сполучені Штати мають допомогти Україні здолати Росію.
Запад гонит Зеленского, вы не поверите, в новое наступление. По данным Die Welt, Украина пойдет в атаку на Крым, как только получит истребители эф шестнадцать.
В оприлюдненому документі три комітети Палати представників Конгресу США піддають суворій критиці адміністрацію президента Байдена за недостатню допомогу Україні та вимагають від нього рішучих дій. Оприлюднений документ складається з п'яти розділів: загроза, пропонований план перемоги, нагляд, розподіл підтримки та хронологія зволікань президента США у наданні зброї Україні. Документ вказує, що шлях до перемоги для України потребуватиме швидкого надання їй критично важливої зброї, а також посилення санкцій проти режиму Путіна. І нарешті передачу Україні трьохсот мільярдів заморожених російських суверенних активів.
Ну, по-перше, варто зауважити, що це дуже позитивний розвиток ситуації в самій республіканській партії, тому що це не команда Джонсона, Майка Джонсона, спікера, і це не трампісти. Це якраз ті консервативні республіканці, від яких дуже довго всі чекали, а яка ж їх буде реакція, яка їх буде позиція, з якої сторони вони до цього питання підійдуть. І ось ми бачимо, у них є чіткий план. Вони не просто будуть чекати, поки трампісти і Байден між собою будуть сваритися і нічого не вирішувати, вони презентують власне бачення. Це по-перше. По-друге, дуже важливо, що окрім просто нападок на Байдена, що він недостатньо робить, вони чітко визнають, що так, на стороні Конгресу також є вина. Що внутрішньопартійне протистояння, протистояння всередині самої Палати представників призвело до того, що Конгрес був неспроможний також підтримати виділення необхідної допомоги Україні. Але вони також стверджують, що до того Байден зробив занадто мало, аби така допомога стала стабільною, континуальною, і, відповідно, він, як вони самі вважають, дозволив статися цій кризі. Тобто вони не знімають з себе вину, але чітко визначають, що Байден також не повинен був робити те, що він робив. Це другий важливий момент. І третій, вони, в принципі, не говорять, ну, скажімо так, не використовують ті тези, які були ще рік тому. Бо згадайте, рік тому були тези, що конкретна зброя не може бути використана так-то, не можна робити Росії того-то, не можна думати про знищення повне російських військ, не можна того, того, того. Було величезне поле обмежень, і лише в цьому полі обмежень ми могли прокладати собі шлях до якихось переговорів. Зараз уже ніхто не каже про обмеження. Йде розмова про те, як нам ефективно використати ресурси. Як нам зробити так, щоб Україна перемогла і Штати від цього не втратили. Як зробити так, щоб допомога Україні йшла набагато швидше. Тобто ми перейшли від етапу, як би нам так акуратно все зробити, щоб всім сподобатися, до етапу, як це робити реально ефективно. І це, мені здається, чи не найпозитивніший сигнал всього цього документу. Насправді тут ситуація дуже цікава. Ну, по-перше, формула миру і план ведення війни – це абсолютно паралельні треки. Тобто Ми розуміємо, що ми маємо думати і наперед, стратегічно бачити, які країни глобального півдня ми залучаємо, як ми будемо працювати з Китаєм в плані стримування Росії, які пункти відновлення України хто готовий підтримати, це все зрозуміло. Американці, звісно, наполягають на тому, що від них вимагає Конгрес. Тому що, знову ж таки, повертаємось до трампістів, у них залишилася єдина умова надання нам бюджету. Дайте нам стратегію ведення війни. Покажіть, куди, в який момент і скільки американських грошей буде йти і на що. Тобто, умовно, ви просто літаки. Супер, як ви їх застосуєте? Це будуть оборонні бої, це будуть наступальні бої, в якій кількості, як саме. Ну, звісно, більша частина документу буде не публічна. І після останнього візиту Зеленського до Вашингтону якраз і почалася робота над цим планом. І тут ми приходимо до такої цікавої заковики, що з однієї сторони уже декілька місяців українські військові експерти, американські військові працюють над планом ведення війни. І тут за декілька днів до Давосу виходять республіканці і презентують ще один план ведення війни. Тобто, чи будуть вони суміщатися, чи будуть вони альтернативними, чи будуть вони протистояти, поки не зрозуміло. Це дуже добре, що в нас є декілька підходів до того, як, як все має просуватися. Просто аби вони не стали конфліктними. Тому що, з однієї сторони, цей план підготовлений республіканцями з Конгресу, той план готувався адміністрацією Байдена разом з Офісом президента України. Справді, тут скоріше питання не по пресі, питання по тому, що обговорюють аналітики. Розмова ведеться наступним чином. Американці дійсно досі не дуже здружилися з думкою, що прикінцева ціль взагалі всього, що відбувається, має бути дезінтеграція російської державності. Вона не обов'язково передбачає розпад Росії на нові територіальні об'єднання, просто абсолютно очевидно, що цей режим, який зараз існує, режим колективного Путіна, не може продовжувати існувати. І це єдина запорука безпеки як європейської частини континенту, так і азійської частини континенту. Ну просто неможливо собі уявити, що Путін, який побудував свій імідж останніх десятиліть просто на війні, на константі війни, він щось змінить, особливо останні роки правління, коли в нього почнуться проблеми. Тому американці поки з цією думкою не сильно змирилися. Для них зараз ключова ціль, що вони бачать як свою ціль, це максимальне знищення російського військового потенціалу. І от то ви правильно сказали, що раніше вони боялися взагалі думати про атаки на територію Росії. Зараз ключовий наратив Пентагону в тому, що Україна має абсолютно повне право атакувати російську інфраструктуру, заводи, логістику і все інше. Чому? Тому що це частина військової машини Росії. І плюс Росія не здатна на це відповідати. Це також важливий аспект. Тому зараз американці роблять наголос, от, наприклад, чому вони нам радять перейти в оборону активну, тобто не наступати просто усюди, де можливо, а виснажити російські сили і починати контрнаступати, де це можливо. Їх ідея, те, що ми бачимо по експертним публікаціям, по обговоренням, в тому, щоб максимально виснажити російську військову машину, бо вони не вірять, що вона достатньо оперативно себе відновить, навіть з допомогою Китаю і так далі.
І таким чином, нанісши в якомусь вигляді поразку російським збройним силам, довести до такого стану, що відновлення та контролю над нашими територіями не буде коштувати так багато ні нам людських життів, ні їм ресурсів. Тобто поки що погляд такий. Вони дуже обережно говорять про кордони дев'яносто першого року, от прямо скажемо. Дуже обережно. Вони набагато сміливіше про це казали за місяць до контрнаступу, що, мовляв, йшла дискусія, треба спочатку Донбас звільняти чи Крим. Зараз іде дискусія, треба рік сидіти, сидіти в обороні чи півроку для того, щоб продовжити контрнаступ. Тому дискусії стали обережнішими, але вони все рівно продовжують бути не панікерськими. Тобто, скажімо, якщо порівняти український сегмент інтернету і експертні обговорення американців, там паніки набагато менше. А, максимально просуває, тому що в чому було основне питання? Трампісти, двадцять, оці двадцять-двадцять п'ять конгресменів могли акумулювати довкола себе до дев'яноста голосів інших республіканців, відповідно завалити будь-яке голосування. Чому вони могли їх акумулювати? Тому що до питання України вони підв'язували десятки інших питань. Питання абортів, питання кордону, питання Тайваню, питання Ізраїлю. І маніпулюючи нашим питанням, вони постійно витягували собі все більше і більше конгресменів. Нащо це робилося? Щоб показати, що вони володіють так званою золотою акцією. Що так, це найменша група в республіканській партії, яка контролює найбільш вагому політичний, політично порядок денний. Що відбувається зараз? У трампістів з трьох аргументів, які вони виставляли проти, два закрито. Це питання кордону і питання законодавства щодо кордону. Залишається воєнна стратегія, яку вони запитують. І тут виходять їх же однопартійці, які раніше були готові їх підтримати, і кажуть, ось стратегія, все, вибачте, закрийте писок і давайте голосувати. Тобто, мало того, що Білий дім пішов на компроміс і готовий домовлятися, сама республіканська партія вже чітко каже, все, далі шантажувати і гратися в політику не можна. Все, у нас є стратегія, у нас є нове фінансування на кордон, у нас є законодавство, давайте все робити. Тому насправді оці останні видозміни вказують, що ну, сталося, до речі, те, що, про що ми з вами, здається, говорили на минулому ефірі, що можна провокувати, шантажувати, маніпулювати дуже довго. Але колись ти маєш йти на домовленість. Безкінечно це робити неможливо. Ось цей момент настав.